Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось таке досить оригінальне шоколадно-морквяне печиво на житньому борошні. Моркву я вже попередньо очистила, добре помила і потерла на дрібну терку. І в очищеному вигляді у мене тут триста п'ятдесят грамів моркви. Сюди ж додаю п'ятдесят грамів цукру. Цукор, звичайно, до свого смаку, якщо хочеться посолодше, то можна додати і більше. Сюди додаю також чверть чайної ложки солі для балансу. І сюди ж додаю сто міліграмів олії, обов'язково без запаху. Далі я буду використовувати кокосову стружку, у мене її п'ятдесят грамів. Замість кокосової стружки можна взяти кунжутне насіння, горішки подрібнені або будь-яке інше насіння, наприклад, льону або соняшника, це вже до свого смаку. Беремо в тій самій кількості. Масу я добре вимішую до однорідної консистенції. Тепер сюди додаю дві столових ложки какао. Какао бажано просіяти, трішечки перемішаю і далі буду використовувати житнє борошно. Борошно я також заздалегідь просіяла і буду зараз додавати. Не все відразу, поступово, по декілька столових ложечок і буду добре все вимішувати. На певному етапі ложку я вже прибрала, так буде зручніше вже вимішувати тісто і так краще відчувається консистенція тіста. І продовжую підсипати борошно. Ось таке в результаті м'яке однорідне тісто виходить, воно липкувате, тому, аби краще з ним і легше було працювати, руки попередньо слід змастити трішки олією. Тепер від тіста відщипую невеличкі шматочки і формую кульки десь по величині, як волоський горіх, або за своїм бажанням. Деко із пергаментом я вже підготувала і перекладаю на нього печиво майбутнє. Всі кульки я сформувала і тепер кожну ось так злегка приплюскую. І тепер відправляю випікатися. Температура має бути уже сто шістдесят градусів і по часу орієнтовно нам знадобиться п'ятдесят хвилин. Моє печиво випікалося у духовці рівно п'ятдесят хвилин. Ось так воно на даному етапі виглядає, і воно у мене практично повністю вже охолонуло. Також я вже підготувала шоколад, розтопила у мікрохвильовці або на водяній бані, кому як зручніше. Шоколад у мене чорний, можна взяти і молочний. І я ще буду використовувати для посипки кокосову стружку. Я взяла ось таку оранжевого кольору. Звичайно, що замість стружки також можна використовувати подріблені горішки, насіння, ну все, що є в наявності. І тепер кожне печиво ось так спочатку опускаю однією стороною у шоколад, далі у стружку.
Ось таке в результаті у мене печиво вийшло. Як бачите, оранжевої стружки у мене не вистачило, тому я замінила ось ще на червону. Печиво виходить злегка хрустке зовні і м'якеньке всередині, з дуже цікавим оригінальним смаком. Думаю, сподобається всім любителям морквяної випічки. А я всім дякую за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.